Привіт! Сьогодні я підготувала для тебе комплекс вправ, направлений на зміцнення м'язів живота. Тож, якщо ти хочеш мати підтягнутий живіт, збирайся до мене на килимочок і давай будемо починати. Опускаєшся вниз на спину. За маківкою витягуйся в одну сторону, за сідничними кістками в протилежну. Зроби спокійний вдих, спокійний видих. Ще один вдих, видих. І почни рухати тазом на себе і від себе. Твій таз, як чаша, переливається то в пуп, то в лобкову кістку. Ногами проштовхни килим вперед, таз буде рухатись на тебе, і ногами підтягни килим на себе, таз перевернеться вперед. Уяви, що внизу живота в тебе вода, і вона перетікає зі сторони в сторону. Ще два. І останній. І почни рухати тазом вправо і вліво, так ніби ти нахиляєш свій таз і виливаєш водичку то з однієї сторони, то в іншу. Спостерігай за своїми колінами, стоять на місці і дивляться нагору. Ще два. І останній. Є. Ногами почни проштовхувати килим вперед, таз м'яко на себе, хребет за хребцем, піднімаюсь нагору, видовжуюсь за колінами вперед і видихаючи, м'яко опускаюсь вниз, хребет за хребцем, сідничними кістками направляєшся вперед. І знову таз м'яко на себе, живіт м'який, лежить внизу в твоєму попереку, спина довга. І видихаючи, опускаєшся вниз. І ще один. Таз на себе, хребет за хребцем нагору, видовжись за колінами вперед, опора між лопаток. І видихаючи, хребет за хребцем, м'яко опускаєшся вниз. Таз в нейтраль, живіт злегка підтягнутий, поперек довгий, грудний відділ і голова лежить на підлозі. Права нога піднімається нагору на видих і опускає вниз на вдих. І ліва. Підніми ногу так, щоб твій таз залишався нейтрально лежати на підлозі. Якщо не відчуваєш свій таз, поклади руки собі зверху на таз і відчувай, як кісточки під твоїми руками залишаються в вихідному положенні і нікуди не перевертаються. Пуп залишається підтягнутим злегка всередину, живіт пласким, поперек зберігає нейтраль, тобто своє природне положення. І останній раз. Залиши ногу тут і почни витягувати ногу вперед на видих і повертає на вдих. І знову з видихом вперед повертаю на вдих.
Ще два. І останній раз. Витягуйся так, щоб твій живіт залишався пласким. Опускай і змінюй іншу ногу. Нога ніби росте від ребра через м'язи живота, в ногу витягуєшся за стопою вперед. Видихаючи і слідкуй, щоб твій живіт не надувався доміком, а залишався таким пласким і підтягнутим. Опускай ногу рівно настільки, наскільки можеш втримати це положення і проконтролювати свою нейтраль в попереку. І останній раз. Є. Руки в замок, за голову, лікті направ нагору в стелю. Вдихаючи верхні ребра, з видихом припіднімись нагору на видих. Голова лежить в руках, шия вільна, плечі широкі, ліктями злегка направляйся вперед. І м'яко опускаєшся вниз. І знов вдихаючи верхні ребра з видихом, голова буде злегка тиснути в твої руки, плечі широкі, лопатки широкі. І м'яко опускаєшся вниз. Слідкуй за тим, щоб твої ребра не зближувалися до тазу і відстань залишалася максимально далеко один від одного. І м'яко опускаєшся вниз. Ще два. Опускайся вниз. Останній раз і залишись на горі. Підніми праву ногу нагору, ліву ногу нагору. Зберігай положення. Руки направлені вперед, голова лежить у тебе в руках. Права нога буде опускатися вниз на видих і повертатись на вдих. І ліва з видихом опускається вниз і повертається на вдих. Живіт залишається пласким, поперек довгим. Якщо відчуваєш, що твій живіт сильно надувається, поперек стає аркою, ти не можеш втримати, не опускай ногу вниз, а зупинись трохи раніше. Ще два. І останній. Опускаєш дві ноги вниз і розкручуєшся в грудному відділі. Вдих. І з видихом знову підніми грудний відділ нагору в положення chest lift, положення ніг tabletop. І дві ноги почнуть опускатися вниз на видих і повертаю на вдих. Те саме, якщо ти відчуваєш, що твій живіт надувається, поперек стає аркою, не опускай ноги вниз. Нехай це буде менша амплітуда, зато з більшим контролем. Якщо тут тобі важко, опустись вниз і продовжуй працювати лише ногами, видихаючи і повертаюсь на вдих. Ще два. Повертаюсь на вдих. І останній.
Є. Опускаю ноги вниз і розкручую грудний відділ нагору. Права нога припіднімається нагору, ліва рука гарно впирається в ногу. І ліва нога піднімається нагору, і ліва рука впирається в ногу. Відчувай, як твої руки і ноги одночасно тиснуть один в одного. Вже в цьому положенні має гарно відчуватися прес. Якщо ти відчуваєш більше поперек, аніж живіт, підтягуй ноги ближче до себе, до живота і все одно продовжуй тиснути руками і ногами одночасно один в одного. Дихання не затримуй, дихай. Якщо це твій максимум, залишайся тут і продовжуй тиснути руками і ногами. Якщо можеш рухатись далі, спробуй витягнутися за правою рукою, правою ногою назад і повернутися. І ліва, повертаюсь. І знову видих, повертаюсь, і ще. І видих, і видих. Ще два. Більше коліна підтягуй до живота, поперек не має відчуватися. Останній раз і завершуй. Супер. Відпочинь, підтягнувши ноги до себе, видовжись за сідничними кістками вперед і розслаб свій поперек. Якщо ти новачок, опусти ноги вниз, залиши внизу, руки постав на підлогу і почни рухати ногами вправо, закручуючи таз, закручуючи ребра, лопатка буде лежати на підлозі і видихаючи, повертаєш. І в іншу сторону. Якщо новачок, залишайся на цьому варіанті. Якщо ти вже більш просунута в пілатесі, тоді почни рухатися з ногами в положенні tabletop. Ти так само закручуєш ноги, таз, ребра і, видихаючи, повертаєшся. За верхнім коліном тягнись вперед в сторону, закручуй таз, лопатка лежить. Повертаю ребра, видих, таз і ноги. І знов важкі ноги, закручую твій таз, ребра, лопатка лежить і повертаєшся. Нижні ребра, косі м'язи живота працюють. Таз і в самому кінці ноги. Вдих і видихаючи, повертаюсь. І ще один хороший вдих.
І видихаючи, повертаєшся. І останній раз вдих. І видихаючи, повертаєшся. Опускаєшся вниз. Знову повертаєш руки назад за голову, лікті направляй нагору в стелю. З видихом припіднімаєшся в грудному відділі в chest lift, положення ніг буде tabletop. І витягуйся за правою ногою вперед на видих і повертай на вдих. І ліва. Повертай вдих. Витягуйся за ногою настільки далеко, наскільки контролюєш положення свого живота і поперека. Видихаючи, видовжуй до себе на вдих. Якщо не вдається контролювати живіт, пам'ятаєш, роздувається, арка встає, або твоє тіло кудись рухається, витягуйся за ногою нагору в стелю. І це буде полегшення. І навіть тут ти будеш відчувати роботу свого живота. Ще два. І останній. Опускаєшся вниз і розкручуєшся. І в нас залишилася ще одна гаряча вправа на твої м'язи живота. Вдих, з видихом припіднімись нагору, положення ніг tabletop, дві ноги виштовхуй вперед на видих і повертаєш на вдих. П'ятки разом, стопи злегка окремо, видихаючи, проштовхую вперед до себе на вдих. І ще видих. Пам'ятай, що амплітудою керуєш ти. Чим вищі твої ноги, тим легше тобі робити. Чим більше ти витягуєш вперед, тим більше створюєш провокації для м'язів живота. І останній. Опускаєшся вниз і відпочинь. Підтягни праву ногу нагору, ліву. Важкі ноги тягнуть руки, голова грудний. Легко припіднімаєшся нагору. Опора буде на коліна. Постав коліна під кульшовий суглоб, за маківкою добре витягуйся нагору. Виведи руки вперед. Таз злегка підкручуєш вперед і рухаєшся назад на видих. І повертаєшся на вдих. І ще видих. Повертаєшся на вдих. М'язи живота працюють, адже тримають твоє тіло. Сідниці включай для того, щоб проштовхнути таз вперед. Ну і передню поверхню стегна ти також будеш відчувати. Ще видих. Не забувай тиснути ногами в підлогу, а маківкою витягуватись нагору. Так, щоб твоє тіло максимально було витягнутим і видовженим. І останній раз залишись. Почни руками рухатись в сторону на видих і повертаєшся на вдих.
Ще трохи тримай. Залишилось 2. І останній. Є. І опускаєшся вниз. Перевернись на четвереньки, долоні під плечі, коліна під кульшовий. Постав стопи флекс в опору. Руками і ногами тисни одночасно від підлоги, припіднімаючи нагору коліна 3-5 см. Зберігай спинку довгою і нейтральною. Відчувай, як м'язи живота гарно підтягуються всередину. Ще 2. І останній. Затримайся. Тримай 4. Спина рівна довга. За маківку вперед, за сідничними кістками назад. Живіт підтягнутий всередину. Ще 4. Спинку не скругляй, видовжуй. Ще 3. Розподіли опору на руки, на ноги. Лишилось 2. І останній. Штовхай таз нагору і повертаєшся вниз. Ще видих. Повертай вдих. Виштовхуй таз нагору. Поперек зберігай довгим, плечі широким, лопатки широкі. Останній раз. Опускаєшся вниз. Ну і на десерт у нас залишилася планка. П'ятка тягне тебе назад, за маківку витягуйся вперед, так, щоб ти відчувала, як натягується твоє тіло від маківки до п'яточки. Руками і ногами добре себе виштовхуй нагору. П'ятками добре тягни себе назад. Лишилось буквально 6 рахунків. Ще 5, 4 тримай, ще 3, 2 і опускаєшся вниз. Ну що, як тобі комплекс? Сподіваюся, ти відчула м'язи свого живота і будеш робити цей комплекс на регулярній основі.